Вітаю вас, друзі. Нас очікує один з вирішальних матчів чемпіонату України «Зоря» – «Шахтар». Ну і тут це один з тих поєдинків, де визначиться доля чемпіонства. Зорі треба лише вигравати, Шахтарю треба лише вигравати. Нічия у цьому матчі може бути на руку Дніпру 1. І, звичайно, що не думаю, що з такою інтригою гра має бути закритою. У Зорі не буде Едуардо Гереро, скоріше за все. Це, звичайно, велика проблема. Навряд чи лікарі зроблять диво і реанімують панамського форварда. Але Зоря чудова командно взаємодії, гравці класно один одного розуміють. Звичайно, що у Патріка Ван Лювена є варіанти, як замінити Гереро. Вони трохи гірші. Він часто використовував номінальних півзахисників на позиції центральних нападників. В будь-якому разі може на тій позиції Русин зіграти. І от якраз від нього, а також від Антюха буде велика загроза йти воротам Шахтаря. Шахтар теж має забити у відповідь. Оборона Зорі все ж таки не супернадійна, іноді в них бувають проблеми ззаду, і воротар у них достатньо молодий. Не знаю, хто переможе. Можливо, знову ж таки, команди зіграють так, як їм невигідно, зіграють в нічию. Але, як на мене, цілком дієвий варіант – це обидві заб'ють. От такий прогноз я і дам. Думаю, що слід очікувати і голу Шахтаря, і голу Зорі. Обидві заб'ють на суперматч останніх турів чемпіонату України «Зоря» – Шахтар. Дивіться канал рейтингу букмекерів в Ютубі.